В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ми знову з вами разом і дякуємо Тобі, Боже, за цей час, який ми прожили разом з Тобою, як Ти благословив нас, Боже, і розважали над цими подіями Старого Завіту, особливо в часи пророка Самуїла, останнього із суддів, який вів народ, слухав, що Господь йому говорить. Отже, цей теократичний час проминає. Теос – Бог, кратер – сила. Наступає монархічний час, коли монарх, тобто один управитель, буде управляти ізраїльською державою. Бог, напевно, хотів, щоб людина слухала його, і для цього вибирає всі середники, засоби, щоб людина послухала його, щоб Бог був лідером у тому житті царя, монарха, імператора, президента в даних наших випадках, коли ми обираємо президента, щоб вони слухали Бога. Тому завжди у країні, коли президент стає до влади, він ставить руку на Конституцію і ще на найбільшу Конституцію Святе Письмо, Біблію, принаймні мав би ставити. З огляду того, що в нас проходять дуже такі процеси у Європі, коли держави стають більше такі секуляризованими, ми бачимо, що тільки залишається Конституція, тобто відносини людини до людини. Ми також забуваємо про відносини до Бога, що Бог основна сила. Ми маємо слухати. Помазання царя – це є якраз заливання Святого Духа. В час П'ятидесятниці ми слухали Діяння апостолів в другій главі про те, як Дух Святий у вигляді вогню і вітру зійшов на апостолів. Вони почали говорити різними мовами для того, щоб проповідувати серед народів, які <clears throat> були готові прийняти віру Христову, але Бог їм дав силу Святого Духа, можливість розуміти і розмовляти на тій мові, куди вони підуть. Вітер, сильний, потужний вітер, прогнав страх із їхніх сердець. Бог наповнив їхнє середовище, де були апостоли, первісну церкву, силою своєї благодаті. І вони сміливо пішли, вирушили проповідувати Слово Боже. Те, що ми сьогоднішній день будемо розглядати, це є життя і діяльність першого царя серед ізраїльтян на ім'я Саул.
Дуже цікавий факт. Поки він буде з Богом, буде питати Бога, як йому жити, що йому робити, Бог буде його благословляти. Але коли він буде вести боротьбу проти наступника свого, царя Давида, Бог залишить своє благословення. В Саула буде дух конкуренції, ненависті, зла, заздрості до царя Давида, до молодого царя, який повинен прийти на його місце. Дуже важливо в нашому житті завжди пам'ятати про те, що на все є свій час і пора. Час народитися, час здобути освіту, працювати, час йти на відпочинок. Час, коли ти вже не можеш вести народ, ти маєш дати можливість іншій людині, щоб та людина вела народ. Ти можеш ділитися своїм досвідом, ти можеш допомагати своїми словами тим, хто будуть приходити підростаючому поколінню, поділитися тим, що ти пережив. Але ніколи не треба чекати до того моменту, коли тебе вже просто попросять, що ти вже не можеш бути нашим лідером. Або взагалі, що людина померла на своїй посаді, так і не залишивши за собою спадкоємця. І потім немає миру і спокою. Ніхто не знає, хто повинен бути після того керівництва людини, яка не хотіла сама добровільно піти. Тому ця історія дуже гарна і повчальна. Але все базується на одному, на тому, щоб слухати Бога. Щоб Бог був нашим керівником, щоб Він вів нас через благословення Святого Духа, так як чинить останній із пророків, суддя Самуїл. Амінь. Був чоловік з-поміж Веніаминян на ім'я Кіш, син Авієла, син Церора, сина Бехората, сина Авіаха, Веніаминана, статечний муж, і був у нього син Саул на ім'я, вродливий молодець. Не було між ізраїльтянами. Давайте я це перечитаю, бо тут трошки такі якісь імена путаються з язик. Був чоловік з-поміж веніяминян на ім'я Кіш, син Авієла, син Церора, сина Бехората, сина Авіяха, Веніаминянина, статечний муж, і був у нього син, Саул на ім'я, вродливий молодець. Не було між ізраїльтянами кращого від нього. Він головою вищий був над усіма в народі.
Тоді Самуїл шукав якраз можливість зустріти майбутнього царя, якого покаже Господь. І ось ми читаємо далі події, які відбуваються. Тоді Самуїл узяв посудину з олією, вилив Саулові на голову, потім поцілував його і промовив: «Оцим Господь тебе помазав у князі над Ізраїлем, своїм народом. Прав, отже, над Господнім народом і визволь його з рук ворогів його навколо. Ось тобі знак, що Господь тебе помазав князем над своїм народом. Тепер, коли підеш від мене, зустрінеш двох чоловіків біля гробу Рахилі на границі Веніамина і Зелзасі, що тобі скажуть: знайшлись ослиці, що їх ти ходив шукати. Та твоєму батькові байдуже буде про ослиць. Він журиться за вами і каже, що сталося з моїми синами. Як підеш звідти далі, прийдеш до Тавор дуба, зустрінуть тебе там три чоловіки, що будуть сходити до Бога в Бетел. Один нестиме троє козенят, один три буханці хліба, а один бурдюк вина. Вони привітають тебе і дадуть тобі два хліби, а ти приймеш з їхніх рук. Отже, покликання царя. Це в першу чергу пам'ятати, що його помазав Святий Дух через помазання олію, що робить Самуїл. Самуїл йому говорить про майбутні події, які будуть в його житті буквально через декілька днів. З ким він зустрінеться, як вони приймуть нового царя. Основа цього уривочку з книги першої Самуїла те, що Бог повинен вести царя. Він відповідальний перед Богом за життя тих людей, яких доручає йому Господь. Самуїл сказав до всього Ізраїля: оце я волив вашу волю в усьому, що ви просили у мене, і настановив царя над вами. Від сьогодні цар буде виступати перед вами, як уже старий я назад. Як, не як, а я. Самуїл сказав до всього Ізраїля: оце я волив вашу волю усьому, що ви просили в мене, і настановив царя над вами. Від сьогодні цар буде виступати перед вами, я ж уже старий і сивий, і сини мої між вами. Я з молодості по цей день виступав перед вами. Ось я. Свідкуйте проти мене перед Господом і перед його помазаником, в кого я взяв вола, в кого я взяв осла, кого гнобив, кого покривдив, від кого я взяв підкуп, щоби ним заплющити собі очі. Я вам поверну. Ті ж відгукнули: ти не тіснив нас і не кривдив, і не взяв нічого ні від кого. Далі сказав їм: Господь свідок на вас.
І його помазаник свідком сьогодні, що ви нічого не знайшли в руках у мене. І відповів народ: так, він свідок. Тоді Самуїл сказав до народу: свідок Господь, який покликав Мойсея і Аарона, вивів батьків ваших з єгипетського краю. Тепер же приступіте, і я судитиму вас з вами перед Господом, і нагадаю вам усі добродійства, що Господь зробив вам і батькам вашим. Як прийшов Яків у Єгипет, як єгиптяни їх гнітили, як батьки ваші закричали до Господа, і Господь послав їм Мойсея і Аарона, що вивели ваших батьків з Єгипту. І він уселив їх у цій околиці. Вони забули Господа Бога свого, і він віддав їх на поталу Сісері, начальникові Хацорського війська, і на поталу филистимлянам та Моавському цареві, що воювали з ними. Вони запросили до Господа, кажучи: ми зрішили, бо покинули Господа і служили Ваалам та Астартам. Тепер же визволь нас із рук ворогів наших, і ми будемо тобі служити. І Господь послав Єруваала, Варака, Єфту та Самуїла, і визволив вас із потали ворогів ваших навколо, і ви жили в безпеці. Як же побачив, що Нахаш цар Амонійський задумав проти вас рушити, ви мені сказали: ні, нехай цар царює над нами. Тим часом, як Господь ваш Бог, цар ваш. Оце ж вам цар, що ви вибрали, що домагалися. Оце ж Господь настановив царя над вами. Якщо ви будете боятися Господа, йому служити, як будете йому послушні і не будете противитися його велінням, і ходитимете за Господом, і ви самі, і цар, який царює над вами, то буде вам добре. А як не будете слухняні Господеві і будете противитися його велінням, то рука Господня буде проти вас, як і була проти ваших батьків. Отож іще раз станьте і дивіться на те велике диво, яке Господь учинив у вас перед очима. Ось тепер пшеничні жнива. Я закличу до Господа, він зішле громи і дощ. І взнаєте, побачите, яке велике зло ви зробили перед Господніми очима, тим, що царя просили. І закликав Самуїл до Господа, і Господь того самого дня послав громи і дощ. І весь народ вельми злякався Господа і Самуїла. Всі заблагали до Самуїла: помолися за твоїх рабів до Господа, Бога твого, щоби нам не померти. Бо ми до всіх наших провин додали і те зло, що царя собі просили. Самуїл же відповів народові: не бійтеся, хоч ви і вдіяли все те зло, тільки не відступайте від Господа. Служіте Господеві всім серцем вашим. І не звертайте за пустими речами, що в них ні користі, ані спасіння, бо вони ніщо. Господь, напевно, не відкине свого народу заради великого імення свого, бо Він зволив зробити вас своїм народом.
Та іздаля хай буде від мене те, щоби грішити перед Господом та перестати за вас молитися і вказувати вам дорогу і просту дорогу, добру. Лише глядіть, щоби боялися ви Господа і щиро йому служили від усього серця. Глядіте, бо яке велике діло він учинив із вами. Коли ж ви вперто будете зло чинити, загинете ви і цар ваш. Амінь. Зло, про яке говорить Самуїл, хочу повторити, було те, що люди вибрали собі царя, людину, щоб ними управляла. Вони відкинули Божого пророка, який був завжди ведений Божим Словом. Бог говорив із пророком. Але якщо ви захотіли, каже Самуїл, буде вам цар. Але пам'ятайте одне єдине – служіть Богові, будьте вірні йому. А цар в першу чергу повинен бути відповідальний перед Господом за свої дії. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 37. Господи, не суди мене гнівом Твоїм і не карай мене обуренням Твоїм, бо стріли Твої застрягли в мені од гніву, і Ти утвердив надо мною руку Твою. Нема оздоровлення в тілі моїм від гніву Твого, нема спокою в костях моїх від гріхів моїх. Бо беззаконня мої перевищили голову мою, немов тягар важкий затяжіли на мені. Засмерділися і загноїлися рани мої. Від нерозуму мого став я нужденний і зігнувся зовсім. Увесь день ходив я, сумуючи. Бо душа моя сповнена глуму, і нема оздоровлення в тілі моїм. Був я пригноблений і понижений до краю. Рикав я від стогону серця мого. Господи, перед Тобою все бажання моє, і зітхання моє перед Тобою не утаїлося. Стривожилося серце моє, покинула мене сила моя, і світла очей моїх нема в мене. Друзі мої, близькі мої наблизились переді мною стали, а найближчі мої здалека стали. Напружувалися ті, що шукали душі моєї, і ті, що шукали зла для мене, говорили марне і цілий день вигадували підступи. А я, наче глухий не чув і наче німий не відкривав уст своїх. І я став, як чоловік, що не чує, і не має в устах своїх оправдання. Бо на тебе, Господи, я надіявся. Ти почуєш, Господи Боже мій, бо сказав я, щоби не натішилися часом надо мною вороги мої. І коли б захиталися ноги мої, вони гордовито виговорювали б на мене. Бо я на рани готовий, і біль мій завжди переді мною. Бо беззаконня моє я виявляю, і буду журитися гріхом моїм.
А вороги мої живуть і зміцнилися більше, ніж я. І намножилося тих, що несправедливо ненавидять мене, ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляли мене, бо я прямував до правди. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не відступи від мене, зглянься, щоби помогти мені. Господи, спасення мого. Амінь. І ми сьогоднішній день маємо також такі питання до Бога. Боже, чому ми робимо добро і часто густо можемо у відповідь почути те, що ми неправильно чинили. Ми можемо отримати зло, ми можемо отримати переслідування. І ми бачимо, що Україна наша ніколи не нападала на чужі суверенні землі, але протягом багатьох століть ми завжди відбиваємося від ворогів. Чому, Боже, коли ми не чинимо зла? Чому, Господи, наше серце часто обливається кров'ю, коли ми бачимо героїв, які полягли за волю нашої землі, за той народ, який не спричинив зла нікому? І багато питань, Господи, у нас є як сьогоднішній день у псалмопівця. Він запитує, чому, Боже? Чому тим, яким він робив добро, віддячують йому злом? Але ми знаємо, що ти, Господи, того, хто буде звертатися до Тебе, хто не буде давати питань і не буде нарікати, ти благословляєш. І тоді зло повернеться на добре. І ми отримаємо в тисячі крат більше Твого благословення, коли ми стерпимо те, що хтось проти нас чинить зло. Звичайно, коли хтось прийшов війною, ми маємо захистити себе тими засобами, якими проти нас воюють. Але ми маємо завжди пам'ятати про те, що ми є діти Божі, і не можемо ніякого насильства чинити навіть над ворогами, над полоненими, над тими, хто приходить на нашу українську землю. Ми маємо завжди просити Божого благословення, щоб Ти, Боже, їх покарав, щоб Твій суд був. Ми захищаємо себе, скільки можемо, а решту, Боже, в Твої руки віддаємо суд. Нехай Божий суд буде над тими, які чинять зло для нас особисто чи для нашої землі, проти нашого народу. Господи, нехай Твоя правда буде в нашому серці. Нехай та Твоя правда захистить нас, нашу Україну. Нехай Твоя правда веде нас в нашому житті, щоб ми не чинили неправди, щоб ми не чинили ніякого насильства, щоб ми не обмовляли. Бо, Господи, Ти завжди є в тишині, Ти завжди в серці доброму, в серці милому, яке ділиться своєю любов'ю іншими людьми.
Ти Бог милосердний, Ти Бог, який прощає, Ти Бог, який змінює горе, біду на радість, веселість. Ти Бог, який ведеш нас. Ми віримо в Тебе. І нехай сьогоднішня молитва благословить кожного з нас, щоб ми зрозуміли, що тільки Господь, Він дає нам один єдиний правдивий суд. Він той, хто говорить правду, хто чинить правду, і перед ними маємо чинити правду. І Він веде кожного з нас. І ми його відчуваємо тоді, коли ми чинимо правду, коли миле серце, наповнене любов'ю, відчуває, як Бог перебуває в ньому. І ми будемо перебувати з Ним, і буде Він нас благословляти. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!